Всім привіт! Ви на каналі UrokiTV і з вами я, репетитор Марина. Зараз ми розв'яжемо завдання з підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання буде під номером 3. Порівнюємо математичні вирази. Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. І так, виконай порівняння в першому рядку стовпчика. Розглянь другий рядок у стовпчику, що спільне в першому і другому рядках. Що потрібно виконати, щоб порівняти два вирази? Ну, давай дивитися, що нам там дано. І так, ось є стовпчики. Спочатку сказано в першому рядку нам виконати порівняння, потім в другому. Ну, давай дивитися. 6 додати 3 і 10. 6 додати 3 скільки буде? Це буде 9, так, і 10. Що більше, 9 чи 10? Звичайно, 10 буде більше, тому 9, знак у нас йде біля числа, яке саме перше стоїть, тобто 9 менше ми читаємо, ніж 10. Так, дивимось другий рядок. Тут все таке саме, а тут 10 у нас було, а тут стало 8 додати 2. Ми розуміємо, що 8 додати 2 – це число 10. Тобто просто 10 розклали також на доданки. І зрозуміло, що 6 додати 3 все одно буде менше, ніж 8 додати 2. Так, далі дивимось. 9 відняти 7 і 3 порівнюємо. 9 відняти 7, склад числа 9 – це 7 і 2. Тобто залишиться 2. А тут 3. Що більше, 2 чи 3? Звичайно, 3 більше, значить, якщо ми говоримо, що на першому місці стоїть 2, то знак під двійку ми вибираємо 2 менше, ніж 3. Дивимось другий рядок, тут залишилось все так же. 3 розклали, просто записали, що 3 – це 5 відняти 2. Можемо ми так записати? Не розкладати, наприклад, на 2 і 1 можна було б розкласти, а записати, що 3 – це 5 відняти 2, тому що 2 і 3 – це склад числа 5. Розумієте, так? Тобто ми 3 замінили якимось виразом. Ми навіть могли взяти 6 відняти 3, це також був той же вираз. І знак у нас не змінюється, тому що результат у нас не змінився, все одно це 2 менше, ніж 3. Далі тут 4, тут 7 відняти 3. 7 відняти 3 – це також 4. Отже, 4 дорівнює 4.
Далі що ми зробили? Четвірку записали у вигляді виразу 6 відняти 2. Можна так записати четвірку? Це четвірка? Так, ми просто взяли і замінили. Тобто нам головне, не які числа там йдуть, а головне, що нічого не змінюється. Так, 7 відняти 3, 7 відняти 3 – це 4. 4 і 6 відняти 2 – це також 4. Отже, буде дорівнює. 6 відняти 2 буде дорівнювати 7 відняти 3. Тому що і тут 4, і тут також 4. Ось і все, на цьому завдання вирішено. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк, підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо залишились питання чи є відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.